Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Файний Unicorn.
Привіт-привіт!
Ми веселі поросята, і сьогодні вам вчити робити домашню веселку. Для цього нам знадобиться ось така пластикова тарілочка, молоко, цукерки Skittles.
О, барвники та мило.
Так, Хрюня, цього разу не випивай все, добре?
О, ні! <laughs> Я й твоє, і своє вип'ю.
А, молодець, вирішила обхитрити мене.
<laughs>
Так, ось так наливаємо.
Так, цього достатньо?
Так. А тепер бери ось ці барвники і по черзі додавай у серединку. Отак, чирік, але не все, добре? Трошки, щоб нам ще залишилось на наступну веселку, бо в нас буде не одна сьогодні.
О!
Ось так, насипаємо трошки, тримай.
Так. Ну.
Тепер це тобі, а це мені. О, я сходу так швидко насипав. Тепер буде зелена.
Трошки гарненько.
Головне, це одразу не висипати, бо буде в нас веселя.
О.
Веселя, весілля, веселощі. Що, не можеш відчинити?
<laughs> Не відчиняється, ніхто не пускає.
То в тебе ратиці такі незручні просто. Цього не було.
О, подивись, в мене салютик.
О, круто!
А в тебе?
А в мене, як, не знаю, на, фес... на фестивалі якомусь бар... барвників.
Вау.
Тепер буде цікавий момент. Начебто я один, два, три, чотири, п'ять. У нас було п'ять кольорів чи скільки?
Хм.
Я отой, походу, не додав. Цей трошки треба ще додати.
Один, два, три, чотири. У мене також чотири. В тебе всі п'ять?
Начебто так.
Угу. Тоді й мені цей.
Цього не вистачає. Тримай. І так, тепер нам треба трошки рідкого мила.
О, а що в мене?
Додаємо усерединку, і зараз буде фокус. Ні, не сюди. Ти що, хочеш помитись?
<laughs>
Давай.
Бум, махалай.
Шахавай, махавай. Так, а ну давайте разом скажемо абра, швабра, кадабра, щоб мило запрацювало. Абра, швабра, кадабра.
Абра, швабра, кадабра!
Поїхали.
Ну що там?
Ага. Щоб в мене мізки працювали.
О!
О, є!
<laughs>
Отак, треба було покрутити. Так, пшик. Давай, пшик. Пшинь. О, прикольно, дивіться.
О, вау!
Цікаво. В мене зірочка вийшла. Ну що, друзі, а тепер ми вам покажемо ближче, як цей процес відбувається. Давай, Манюня, тепер спробуєш ти маленьку крапельку.
Так.
Давай тільки обережно.
М-м, точно маленьку?
Так.
М-м, ось так.
О, молодець. Дивіться, як воно гарно робиться.
Вау, яка гарна зірочка!
Це ж Патрік зі Спанч Боба.
<laughs> Дивись, райдуга!
Кольоровий Патрік. Прикольно.
Може ще?
Манюнечку.
Чпуньк. Хм, диви.
Гарно. А що буде, якщо ми так робимо? Перемішаємо. Дивіться.
О, вау!
Виходить сіро-буро-маліновий колір.
<laughs>
Ну що, друзі, тепер у вас є ось такий експеримент та рецепт веселки домашньої. Пробуйте, пишіть у коментарях, що у вас вийшло.
Джордж.
Ой, щось мені не вистачило цукерок.
Ой, а мені також.
Що ж нам тепер робити?
Я знаю, треба з'їсти мої і твої.
О! А, і проблеми немає, в принципі. Так, немає цукерок, немає проблеми.
А, але нам це вийде веселки.
Ха, треба щось думати.
М.
А, я знаю, вигадав. Ми зробимо зараз все в одній тарілці і будемо робити веселку. Зараз поїхали.
О, так навіть краще.
Так, перекладаємо все в одну і нам вистачить цукерок. Рожевих додамо. Передавай мені ось таких зелених.
О, тепер можна помаранчеві.
Ось так. Поїхали. І давай ще трошки рожевих сюди.
А, а це можна з'їсти.
Так, а це ми з'їмо. Хоч якась радість. О, все. Отак у нас виходить.
Так.
І так, друзі, зараз будемо заливати водичку, але треба обережненько з центру.
Так.
Ось так. Поїхали.
М.
Заливаємо, заливаємо. Ще раз нагадую, що водичка повинна бути тепленька.
Точно тепленька.
Так. Щоб розчинився барвник і зробилась веселка.
Хм, але, але де?
Дивіться, бачите, вже потрошечки виходить.
О!
Дивіться, але треба буде трошки почекати, щоб веселка наша вирісла.
Так, виростай, виростай, веселка.
Бачите? Ось так потрошечки робиться наша веселка.
Вау! Це неймовірно гарно.
О, можна поколапуцати і буде ось таке, така калабатина. Сьогодні ми з вами зробили два варіанти веселки. Пишіть, кому який більш сподобався і в кого як вийшло. Тому підписуйтесь на наш канал Файний Unicorn.
Та ставте вподобайки.
Тисніть дзвіночок, а вам ми побажаємо гарного настрою та кажемо до нових зустрічей!
До нових зустрічей!
Чекаємо на вас!